Oleksandr Skorokhod – молодий учений в Інституті молекулярної біології і генетики НАН України. Наука вимагає багато ресурсів, але для занять спортом, для хорошої фізичної форми в Олександра завжди є час. Каже, біг приносить відчуття тонусу і наповненості енергією, особливо після вітамінного сніданку.
Сніданок, власне, бігуна. Корисний сніданок, суміш пластівців. Так, засипаємо тарілочку. Ось у нас є фрукти, обов'язково яблучка, апельсинки, вітамін С, банани.
Уперше Олександр взяв участь у марафоні п'ять років тому і з того часу намагається їх не пропускати. Крім того, разом із колегами пропагує біг серед науковців. Декілька разів на рік вони влаштовують забіги «Фан-ран». Сьогодні ж Олександр збирається на київський щорічний напівмарафон довжиною у двадцять один кілометр.
А, то, ну, напевно, буде краще, ніж траса. Тут, власне, в чому, в чому? Траса така сама, як і минулого року, в принципі, я її знаю. Почнемо ми з контрактової площі безпосередньо, ось старт-фініш, старт-фінішна зона.
Щоб бігти на півмарафон, варто підготувати свій організм. Перед забігом обов'язково треба розминатися, каже Олександр, але не тільки сьогодні, щодня. Олександр каже, по-справжньому захопився бігом у дві тисячі шостому році і почав бігати двічі на тиждень по кілометру, поступово збільшуючи дистанцію.
Паралельно ми почали в Академії наук теж ем, такий розвиток, популяризацію, мабуть, бігу. Ми провели перші змагання у дві тисячі дванадцятому році, академічний крос з бігу. Там я вперше виграв, знову ж таки, забіг на три тисячі метрів. Це мене <laughs> дуже так вразило. Я думав, що це просто не моє, неможливо і взагалі, ну, біг це, це не те, чим я буду колись займатися серйозно. Ось, але вигравши ці змагання, я зрозумів, що є ще одна сторона бігу. От не просто коли ти так приємно біжиш, медитуєш, є ще змагальний аспект.
Смакувати дух змагань Олександр збирається і під час київського щорічного напівмарафону.
Десь хвилин за двадцять уже побіжимо. Ось, ну, погода ніби розпогодилась, так що все нормально, ось тепло.
Минулого року Олександр із командою «Науковець» посів третє місце у благодійних змаганнях на Кубок найкращої бігової команди України і поїхав на марафон до Флоренції. В Італії Oleksandr Skorokhod подолав марафон за три години вісімнадцять хвилин, поки найкращий його результат. Сьогодні ж Олександр подолав напівмарафон п'ятдесят третім.
Біглось непогано, під кінець вже важкувато, але в цілому класно. Да, жаркувато. Жаркувато, але супер траса хороша. Ось компанія якраз підібралась навкруг.
За його словами, біг – це постійний виклик собі і своїм можливостям, а також дисципліна та випробування своєї волі. Аліна Швидко, Київ, Молодь Плюс.